Я часто чую: Марино, дуже хочу навчитися, але зараз не на часі, інші пріоритети, можливо, пізніше. Я розумію, бо життя іноді справді розкидане на тисячу треба. Але є речі, які не кричать, вони тихо дозрівають, як бажання знати себе, як потреба розуміти події навколо. Дирекції – це не про стать астрологом, це про те, щоб бачити, чому саме зараз у житті такий період і куди він тебе веде далі. Цей курс тільки раз на рік. І якщо ти це чуєш, то, можливо, твій час уже дозрів. Ти можеш сказати ще не зараз, а можеш сказати це мій крок до себе. Я Марина Онуфрійчук, астролог-практик, і я запрошую тебе на курс, який дає ясність. Ти навчишся аналізувати своє минуле і майбутнє в усіх варіаціях його розвитку, побачиш, як точно ця система працює у інших і зможеш допомагати близьким. Та головне – бачити себе глибше.